У мене була бабуся Онися, людина зовсім неграмотна, не вміла навіть писати, але вона так готувала свої страви у печі та на дров'яній плиті, що це була ціла магія для мене, малявки. Я, роззявивши рота, спостерігала за нею із-за кутка, сидячи під іконами. Із благ цивілізації в її хатинці було лише світло. Який вона готувала вінігрет, скільки я не намагалася приготувати, ну все не так. А ось, приготувавши із запеченими в духовці овочами та квашеною капустою, я майже досягла того смаку, який мені пахне дитинством. Щоб ви знали, казки такі, як «Жив був пес», про жар-птицю і багато інших, я дізналася не з телевізора, а від бабусі на печі. Вона була прекрасна казкарка. Як інколи хочеться повернутися у ті часи, стати маленькою дівчинкою, і щоб із своїх хусток бабуся крутила мені ляльки, а з каракульок майструвала бичка. Але, на жаль, час не повернути. Смачного!